З початку січня деяким категоріям громадян, які отримують соціальні виплати, потрібно актуалізувати свої дані в органах соцзахисту. У Рівному комунальники почали приймати новорічні хвойні дерева для їх утилізації. В рамках проекту «Школи відповідального батьківства» розповіли про партнерські пологи для майбутніх батьків.
З першого січня деяким категоріям громадян, які отримують соціальні виплати, потрібно актуалізувати свої дані в органах соцзахисту.
Людям, які доходи яких, відповідно, не доходи, а допомоги, які залежать від доходів, потрібно подати документи. Тому це особливо це мало людям малозабезпеченим, а також одиноким матерям, які виховують дитину.
Всім іншим категоріям на час воєнного стану виплати продовжуватимуть автоматично.
Це, зокрема, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки, батьки яких ухиляються від аліментів, людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, тих, хто доглядає за особами першої, другої групи внаслідок психічного розладу, особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію. Ну, їм буде продовжено автоматично. Тобто не треба подавати документи, ми їх автоматично продовжуємо.
Дати пакет документів потрібно до кінця січня, інакше виплати допомоги будуть призупинені, попереджають у Департаменті соціальної політики.
Для поновлення документів з першого січня одиноким мамам та отримувачам допомоги малозабезпеченим сім'ям необхідно подати новий пакет документів для продовження виплати цієї допомо-, цих допомог. Для цього необхідно подати заяву та декларацію. Це основні такі два документи.
Не всім людям потрібно приносити документи для продовження виплат.
Необхідно звернути увагу тих отримувачів допомог малозабезпеченим сім'ям та одиноким мамам, які поновлювали виплату та здали документи, наприклад, у жовтні місяці, в листопаді минулого року. Цим заявникам допомога призначена із жовтня по квітень місяць двадцять третього року, тобто їм уже вона призначена і розрахована. Тому їм звертатися у січні та лютому не потрібно.
Всього у місті Рівному є більше двох з половиною тисяч осіб, яким потрібно подати документи на продовження виплат. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Прийшло шістсот доз
Угу.
Послабленої вакцини Комірнаті, тобто Pfizer, для діток від п'яти років. Ми до цього часу вакцинували діток лише після дванадцяти років. От всю цю вакцинальну кампанію, яка в нас відбувалася, ще ми не розпочинали вакцинацію, тому що вакцина прийшла, ми її розділили між центрами первинної медико-санітарної допомоги. І даних про те, що вже дітки вакциновані, в нас поки що не було, але ми вже починаємо їх збирати. Батьки звертаються в свій центр Пе Ем Ес Де, де у них заключена декларація, і говорять, що хочуть вакцинувати дитинку там від п'яти років. Сімейний лікар або педіатр, з ким підписана декларація, вони вивчають це питання і дивляться, чи дитині показано, і вакцинують. Взагалі таких це абсолютних протипоказів до вакцинації, це лише п'ять відсотків населення в цілому, в тому числі й дитячого. Тобто майже всім ця вакцина показана. Ми знаємо, в Китаї, в Сполучених Штатах Америки іде дуже серйозний спалах ковіду. Новий штам Кракен називається, його в нас поки що немає, але будь-яка хвиля ковіду, вона починалася не в нас, а десь там, а потім доходила до нас, то все-таки, звичайно, батькам варто замислитися і подумати про вакцинацію.
п'ятнадцять років за ґратами та мільйон гривень компенсації родичам. Такий вирок виніс суд жителю Маріуполя Олегу Смородінову, який у вересні дві тисячі шістнадцятого року застрелив працівника Рівненського СІЗО. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. Слідство довело, що обвинувачений зі спільником, будучи завербованими російською Еф Ес Бе, отримав завдання за дві тисячі доларів та триста тисяч рублів вбити колишнього військовослужбовця Головного управління розвідки, тридцятисемирічного рівнянина. Вбивство сталося у під'їзді житлового будинку на вулиці Відінській, де проживав загиблий. Кілер здійснив вісім пострілів, після чого кілька разів вдарив жертву пістолетом по голові. Після вбивства зловмисники втекли до Росії. Пізніше Смородінова затримали на кордоні, а спільника вже в Ер Еф. У дві тисячі двадцятому році суд засудив п'ятдесятишестирічного чоловіка до дванадцяти років позбавлення волі за державну зраду. Тепер же вирок Рівненського міського суду обвинуваченого визнано винним ще й в вбивстві. Троє людей отримали травми внаслідок Де Те Пе, яка трапилася учора ввечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Біла Криниця. Про це повідомляє речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Водій буса, тридцятидвохрічний житель міста Житомир, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з мікроавтобусом, яким керував тридцятиоднорічний рівнянин. Від удару причіп мікроавтобусу відкинуло на автомобіль «Hyundai», який рухався позаду. Легковий автомобіль «Volkswagen» внаслідок зіткнення злетів у кювет. Водія, який перебував всередині авто, затиснуло в салоні, його за допомогою спецобладнання деблокували. Останнього та подружжя, яке їхало у мікроавтобусі, госпіталізували до лікарні. Обидва кермувальники та травмований були тверезі, втім у них відібрали зразки крові для аналізу. Нині розпочато досудове розслідування.
У Рівному під колеса легковика потрапила малолітня пішохідка. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, автопригода сталася сьогодні на вулиці Червонія близько тринадцятої години. сімдесятирічний водій «Опель Кадет» наїхав на тринадцятирічну дівчину, коли та переходила пішохідний перехід. Поліцейські припускають, це могло статися через те, що у момент Д Т П не працював світлофор. Дівчину з забоями доставили до лікарні. Водій за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезим. Комунальники К Т П сімнадцять двадцять вісім закликають рівнян не створювати стихійні сміттєзвалища із використаних ялинок. Як повідомляють на сайті міськради, хвойні дерева не можна змішувати з твердими побутовими відходами чи викидати до сміттєвих контейнерів. Новорічні дерева відправлять до Рівненського міського тресту зеленого господарства, де їх подрібнять на щепу. Такий матеріал використовуватимуть теплопостачальні підприємства для спалювання у твердопаливних котлах, а також весною при потребі залишки використовуватимуть для мульчування.
Не бійтесь, я вас тримаю. Лягайте, лягайте, лягайте. Мама лягла і відпочиває.
Це на мені.
Ну, а на кого?
Так проходить одне із занять школи відповідального батьківства, яку організували в обласному перинатальному центрі. Сьогодні подружнім парам розповідали про перейми та партнерські пологи.
Дружини вашої копчик, дві ямочки над копчиком. Це максимально, так в медицині він називається ромб Міхаеліса.
Подружжя Катерина та Андрій очікують на хлопчика. Це перша дитина у їх сім'ї. Рішення відвідувати школу батьківства, розповідає Катерина, приймали разом.
Хочеться якось підготовитись і морально, бо я знаю знайомих, які не готовились, і хочеться просто для себе зробити висновки, чи варто взагалі готуватися, ну, до родів, чи ні. Тому що вони не готувалися, і вони такі розгублені були, і мені цікаво просто для себе визначитись, ну, чи все-таки варто.
Ім'я для первістка подружжя ще не обрало, поки намагаються підготуватися до його появи на світ. Андрій каже, хоче пройти увесь шлях до пологів разом із дружиною.
Ця інформація, я думаю, буде нами використана там, в подальшому.
Дальше.
Сім'я хочеться, щоб росла і так далі. От. Тому так. І це було рішення, звісно, ну, як наше спільне. Я у всіх е- починаннях своєї дружини підтримую її, відповідно, хочу, щоб ми теж цей шлях пройшли разом, як молода сім'я.
Починаємо.
Заняття про партнерські пологи, каже Андрій, пропустити не могли, адже подружжя також вирішили, що народжувати будуть разом.
Думали про це, ми вже, в принципі, прийняли рішення, що я, що я буду там присутній, і Ніякого страху немає абсолютно.
Поки.
<laughs> Да, ну там нам розказують, що там буде приблизно. Але друзі теж відвідували такі міроприємства, так скажемо. І, в принципі, всі живі, здорові, слава Богу. Я думаю, що також там підтримую дружину, якщо лікарі дозволять, буде там присутнім, звісно.
Після тренувальних вправ парам показали родильні зали, а також операційний блок, де на світ з'являються малюки шляхом кесарського розтину.
Є такі, що дванадцять раз звертаються. Не Боже, так все нормально.
Викладачка школи відповідального батьківства, психологиня Катерина Попружук розповідає, що такі курси для майбутніх батьків у обласному перинатальному центрі проводять щомісяця. Для того, аби відвідувати заняття, вагітній не обов'язково бути на обліку саме в цьому лікувальному закладі.
Курси є безкоштовні для всіх, абсолютно, для жінок, які стоять у нас на обліку, для жінок, які тільки-тільки переїхали, можливо, в наше місто. Для всіх жінок ці курси є безкоштовними. Групи дуже великі. Зазвичай кожен місяць це двадцять-тридцять могло бути жінок. Ми їх ділили, ці групи, бо не завжди є можливість, скажімо, всім одночасно. Дивимося вже по термінах жінок, як кому коли зручніше, як коли кому краще.
У січні на заняття у школі записалась двадцять одна майбутня мама. Усі жінки перебувають на тридцять першому — тридцять другому тижнях вагітності. Всього для батьків передбачено шість занять, кожна з яких має окрему тему, розповідає викладачка.
Є така штука, як батьківський інстинкт. І е, це дуже важливо. І для особистості мами, яка проходить етапом свого розвитку материнську сферу, точно так само і для особистості тата. Він також проходить в своєму розвитку такий етап, як батьківство. І це дуже важливо. Материнська і батьківська сфера, взагалі материнський і батьківський інстинкт, вони забезпечують виникнення безумовної любові до своєї дитини.
Заняття у школі відповідального батьківства відбувається щосереди о дванадцятій годині. Однак при потребі групи діляться та організовують додаткові зустрічі. Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.